Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і в нас знову відео по Wuthering Waves. Що ж тут такого сталося, а нам додали новий ендгейм. Я думав, що він буде нам доступний в понеділок, але розробник вирішив відкрити його одразу з патчем. Я так розумію, далі він буде оновлюватися або раз на місяць, або що 4 тижні. Поки що, поки немає наступного оновлення ані башти, ані цього нового режиму, я не можу сказати точно, це буде кожні 4 тижні, чи це буде щомісяця, тому подивимося, як все далі буде, однак це все одно, на мою думку, покращення гри значне. Тому що, насправді, башта, вона дуже вузько спеціалізована, і від початку вона була соло-таргет орієнтованою. І не вистачало місця, де б могли розкритися такі персонажі, як Генерал чи от новий Роча. Так, я вже знаю, що її звуть Рококо, але поки що я ще не звик до цього імені, вже вибачте мене. Щодо цього нового режиму, він доступний усім одразу і можна сюди телепортуватися, і далі, як і в звичайній башті, є ознайомлюючі поверхи, тобто там, де в нас супротивники 50-го і близько того рівня, зараз покажу вам. От, і починаємо ми ось з першого поверху, тут 50-ті, далі в нас 55-ті, далі в нас 60-ті, і ось ці 6 перші, вони не оновлюються. Тобто ви один раз їх пройшли до 75-го рівня, як бачите. І за це ви, звісно, отримуєте ось ці примуси і решту ресурсів. Досить приємно, однак ці ресурси оновлюватися не будуть. Далі ж тут написано, що respawning, все дуже просто. Ось ці дві нагороди оновлюватися вже будуть. І сумарна кількість гемів тут 800. Я сподіваюся, що в башті кількість гемів теж зросте до 800, тому що тоді це буде рівно 5 круток, і це доволі логічна кількість. Геншин же до цього разом зі своїми рештами ігор додумався, тож тут все так само буде зроблено. Я думаю, що башта також буде далі давати нам 800 гемів. Що в цьому ендгеймі взагалі треба робити? Ви вже його зустрічали в івентах. Так як я й думав, тут хвилевий контент. Тобто ми обираємо дві команди і йдемо битися. Зустрічаємо одну хвилю, другу, третю, четверту, п'яту і, закриваючи ці хвилі в першій половині та в другій половині, ви отримаєте очки. Сумарна кількість очків, які треба зібрати за Ось усі ці кораблі з 7 по 11 відображаються ось тут 15 тисяч. Мені вдалося зібрати 17 800. Тобто, якщо ви зібрали 15 тисяч сумарно з усіх кораблів, ви отримаєте максимальну нагороду за ці кораблі. За останній корабель, це як центральне місце у башті. Тут в нас складність, звісно, збільшена, і треба зібрати 4,5 тисячі поінтів. Це в нас нескінченна битва, тобто хвилі там будуть з'являтися скільки завгодно разів, поки ви здатні їх вбивати. На це вам дається 2 хвилини, і у випадку з нескінченним кораблем ви будете битися усі 2 хвилини, поки збираєте поінти. Для всієї нагороди потрібно зібрати 4,5 тисячі поінтів, однак якщо ми зайдемо сюди, ми побачимо, що в другій половині я спеціально взяв Рочу, щоб перевірити, наскільки вона соло здатна AOE контент закривати, і в мене не дуже вийшло насправді. 2220 поінтів я набрав, тобто, якби перша половина впоралася гірше, я б не зміг закрити це на 4,5 тисячі. Однак, як на мене, в цьому контенті дуже навіть не потрібний хілер, тому що бафи від нього не такі значущі, а додатковий burst damage від ще одного ДД може вам суттєво допомогти. Також, звісно, персонажі, які можуть стягувати, тобто це Ян-Ян та Монахиня, ці два персонажі теж чудово будуть грати в цьому контенті. Тому, якщо у вас є ці персонажі, спробуйте саме ними замінити хілера у ваших звичних командах. На щастя, вам потрібно лише дві команди для закриття цього контенту, тому його буде закрити простіше, ніж ту ж башту. І до того ж, тут є досить сильні бафи. Зараз поговоримо ще про них. Усі попередні кораблі я закривав з мінімальним бафом. Він тут відображається ось таким чином. Fusion Damage бонус 20%, і тут я брав Havoc Damage бонус, тому що, відповідно, стихії ваших персонажів, ви їх берете, все працює. Однак тут є і сильніші бафи, і навіть ті, які можна використовувати лише кілька разів. Що ж з цим робити? Які тут можуть бути вам поради? Звісно, найкраще використовувати для ось цих останніх кораблів найсильніші бафи, тобто ось цю групу бафів використовувати на останні кораблі. Так як в них є ліміт використання, то варто брати цей баф з огляду на те, які саме персонажі у вас йдуть туди.
Тобто, наприклад, якщо ви закриваєте одна половина у вас добре одягнуті персонажі, а друга половина погано одягнуті персонажі без критів і таке інше. Тоді можна взяти для другої погано одягнутої команди ось цей, як вони тут називаються, токен. От, він дає баф усім резонаторам у команді при використанні інтро скіла 40% крит шансу та 80% крит демеджу. Це просто астрономічний баф, і якщо у ваших персонажів навіть немає критів, цей баф зробить так, що вони з'являться у ваших персонажів і зробить він їх значно сильнішими. Тому технічно для цього режиму вам потрібна лише одна добре одягнута команда і друга команда просто прокачаних персонажів, тобто, щоб в них були прокачані кнопочки, щоб рівень був прокачаний, ну і загалом, щоб вони працювали, тобто відновлення достатню кількість. Після цього на крити можна плюс-мінус забити і взяти ці крити за рахунок цього токена. Загалом це все. Тобто цей контент, якщо подумати трішки, то він значно простіший, ніж башта. Поки ми не дійдемо до останньої нескінченної, там зараз ще про неї поговоримо. Наступна порада: спробуйте не витрачати важливі токени на ось ці дві зали, тобто сьома зала та восьма. Після того, як ви закриєте восьму залу, то вам відкриються ось ці три зали. Вони, як бачите, з'єднані усі одразу, тому ви отримуєте можливість закривати ці три кораблі в довільному порядку. І ви йдете і набираєте скільки зможете поінтів в кожній з них з використанням максимальних бафів, які ви можете взяти. Тобто найголовніша фішка цього режиму, що вам треба сумарну кількість поінтів ось тут отримати 15 тисяч. Однак ви можете отримувати їх в довільних кораблях. Тобто, як бачите, в цьому кораблі в мене 4300, в цьому 4, в цьому 3500, в цьому 3000, в цьому 3000, ну майже. В цих двох кораблях складно взяти більше 3000, тому використовувати для цих кораблів якісь сильні бафи я не раджу. Краще їх зберегти для ось цих кораблів, в них більше поінтів. І за рахунок того ж токена, який дає дуже багато критів, ви можете якусь команду посилити суттєво, і це допоможе вам в закритті цього контенту. Як бачите, тут я скрізь не брав ці сильні бафи для того, щоб подивитися, чи вже добре одягнуті персонажі, наскільки їм буде легко це закривати. І так, це досить легко, якщо у вас вже зібрані команди. Звісно, я брав команди, які AOE орієнтовані, тобто це не соло-таргет орієнтовані. Звісно, якби я взяв сюди якусь Чісу, то вона б нічого не закрила.
Чи, наприклад, Їнлін досить поганий персонаж для цього режиму, тому що вона дамажить мітками, а якщо супротивники швидко помирають, то мітки зникають і вона нічого не робить. Тобто Їнлін для цього контенту просто жахливий персонаж. Але от Ян-Ян, монахиня — це все супер класні персонажі для цього контенту. Також поганим, скоріш за все, персонажем буде Ліньян, тому що він теж соло-таргет орієнтований. Альто теж досить поганий персонаж для цього режиму. Данджін теж, скоріш за все, погано буде себе тут показувати. Але от, наприклад, той самий Калчаро, він непоганий варіант для цього режиму. Однак сенс в тому, що вам все одно доведеться брати тих же персонажів, тому що в грі поки що немає такої великої кількості персонажів, щоб у вас був якийсь суттєвий вибір. Та й не факт, що ви крутили аж так багато персонажів, тому, скоріш за все, у вас будуть тут ті ж команди, які ви використовуєте у башті. Що ж, я вам кажу використовувати токени усі до цієї зали. Чому б не використовувати на цей корабель? І відповідь тут проста. На цьому кораблі немає ліміту використання токенів. Тобто будь-які токени не мають ліміту. І якщо навіть ви використаєте якісь токени до потрапляння на цей корабель, то все одно вони тут будуть доступні. І так як найкращий баф це ось цей, то, як бачите, обидві половини в мене використовують саме його. Скоріш за все, ці бафи будуть змінюватися. Давайте поглянемо, що дає наступний баф. При використанні ультімейту збільшується damage скіла активного резонатора на 35%. Це хто в нас скілом дамажить? Карлота дамажить скілом і Дзінши дамажить скілом. Загалом це досить приємний баф і можна використовувати. Однак цей баф сильніший, тому, на мою думку, вони поки що переборщили трішки з ось цим бафом, тому що навіть якщо не розглядати те, що, наприклад, у мене майже всі персонажі мають близько 90% крит шансу, для того, щоб критувати якнайчастіше, тому для мене ці 40% обертаються на 10%, однак 80% крит демеджу – це достатній баф, щоб взагалі не думати про те, який з цих токенів краще взяти. Просто беріть це і brainless сидіть туди. В деяких випадках, якщо вам, наприклад, важко це пройти, можна на ваших персонажів одягнути, якщо ви використовуєте крит-шансове ехо, четвірку, тоді можна взяти замість нього крит-демеджову четвірку, навіть якщо у вас там виходить дисбаланс критів, і тоді за рахунок цього токена ви робите собі, наприклад, робите персонажа 50 на 300, і за рахунок цього токена ваш персонаж стає 90 на 380. Ну, ви розумієте мої думки, тому якщо цей контент у вас викликає складнощі, то можете розглянути заміну ехо для деяких персонажів, для основних ваших ДД, для того, щоб отримати більше профіту від ось цього токена, поки він є. Не знаю, чи в наступному оновленні цей токен також буде, подивимося. Однак, якщо його приберуть, доведеться обирати якийсь інший токен, який буде підходити під ваших персонажів. Сподіваюся, що він в той момент буде, чи сподіваюся, що вони не будуть робити аж надто спеціалізовані бафи як ось цей, тобто усі три бафи не будуть ось такі, які підходять невідомо кому взагалі. Тому я сподіваюся, що це буде змінюватися з часом в правильне русло. Однак все одно буде залишатися якийсь баф, який універсально підходить усім персонажам у грі. Сподіваюсь на це. Чого цьому режиму не вистачає? Якщо б мені було складно проходити ось цей останній контент, я б хотів мати можливість перепроходити якусь із частин окремо, тому що зараз цієї можливості немає, а проходження якоїсь частини – це 2 хвилини. Тобто, якщо у вас щось не виходить, вам потрібно в будь-якому випадку на цей контент витратити 4 хвилини. Так, це здається не дуже великою цифрою, однак, якщо вам не вистачає там якихось 10 очок чи 50 очок, то це просто буде дуже сумно перепроходити все знову, і, на мою думку, перепроходження окремої частини не вистачає цьому режиму, принаймні на останньому кораблі. Хоча насправді я б додав це на усіх кораблях, тому що, ну, це ж є в башті, і ми вже звикли до того, що ми проходимо якусь частину, а потім іншу частину. І тут, на мою думку, має бути той самий ігровий досвід, який ми вже отримали в іншому ендгейм контенті. Сподіваюся, що далі буде опитування щодо цього режиму, ну воно, звісно, буде. І до того часу, можливо, в мене ще якісь думки з'являться. Однак поки що це основне, чого мені не вистачає – перепроходження конкретної половини. Щодо того, яких саме персонажів в яку половину брати, в мене немає поки що думок, тому що я недостатню кількість персонажів протестував. Однак в першу половину, звісно, треба брати персонажів незалежних від ультимейту, а в другу половину залежних від ультимейту. Бо в першій половині в нас у всіх персонажів відновлено концерто, одразу ми можемо використовувати бафи від інтро, однак ультимейтів в нас там немає. В другій половині все навпаки, в нас немає концерту, однак повністю відновлені ультимейти. До речі, найлогічніше тут було б взяти саме цю команду вгору, а цю команду вниз, тільки свапнути місцями хілерів, тому що Шоркіпер без своєї ульти нічого не бафає, а Веріні це не потрібно, тому вона може просто за рахунок концерту, їй ультимейт не потрібен для цього. Однак Як бачите, в мене це не мало значення, тому що я все одно пройшов на достатню кількість поінтів, щоб отримати максимальну нагороду. Що ж, народи, отакий от новий режим. Якщо у вас є якісь свої думки щодо цього, пишіть про це в коментарях, мені цікаво почитати, тому що цей режим не зовсім те, чого я очікував. Він значно більше damage check, ніж мені б хотілося, тому що якщо у вас демеджу не вистачає, то ви можете стикнутися з моментом, що супротивники будуть розбігатися, і вам доведеться їх вбивати не групою, а по одному.
The moment this of our lives.
Також є групи супротивників, яких не можна стягувати, і це теж накладає певні обмеження в плані демеджу. Тобто, якщо у вас не вистачає демеджу, ви цей контент, скоріш за все, не зможете пройти на усі нагороди. Поки що я його пройшов лише на своєму аккаунті, тому поки в мене немає досвіду.
The moment
Однак в мене є один аккаунт підписника, який недостатньо сильно прокачаний, тому там буде досить цікаво спробувати, наскільки буде легко чи складно, чи взагалі можливо пройти цей контент.
hand, this very moment best of our lives.
Тому, якщо ви вже були в цьому контенті, напишіть, що ви про нього думаєте. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!